<laughs> Клас, да? Сьогодні у мене давно забуте відчуття. Я напівсонний, в липні. Їду на море. Такого не було давно. Мабуть, у прошлому житті. Але зараз це є. Розклад у нас такий. Їдемо в Одеську область, місто Чорноморськ, село Санжейка. Чарівної палички сьогодні не буде. Але кому нужна чарівна паличка, якщо є чарівний електромобіль? Тому це новий досвід для мене. Будемо пробувати їхати так.
Від себе хочу додати, що дійсно на морі ми були останній раз ще до повномасштабного вторгнення. Оскільки Азовського моря зараз немає, ми не можемо туди поїхати. Ну, це була звичка, це була традиція. Кожне літо їхати саме на Азовське море. Зараз ми їдемо на Чорне, бо лише воно в нас залишилося. І на сьогодні дуже багато там прильотів, шахедів і так далі, і ракети, чого хочеш. Але я сподіваюся, що ця подорож стане приємною для нас, що це будуть приємні враження. І сподіваюся, що цей тиждень ми не забудемо у подальшому житті. Хочеться гарних вражень, бо, чесно кажучи, всі погані вже трошки підзадовбали.
Ну, як казав керівник фінської каруселі для фінських школярів. Ну що, по пістофалі. Обнуляємо одометр. Значить, наш розклад сьогодні нам прогнозує 444 км на батареї. Ну, а як воно буде в подальшому, будемо бачити. Якщо ви такі самі, як я, які не знають, як планувати подорожі на електромобілі, можу в двох словах розказати. Ми плануємо нашу відстань, дивимось на батарею і прикидуємо, щоб десь у нас 20% батареї оставалось. Потім ми дивимося у відповідних додатках на телефоні, де знаходяться заправки. Ось як це виглядає. Ми Оприділили заправку, ми скачали її додаток, і тут ми бачимо отакі порти, отакої потужності, і наразі вільний чи не вільний цей порт. От зараз ми будемо їхати у городі Миколаїв, район Сухий Фонтан, і там наша заправка.
Теоретично я розумів, що моєї батареї вистачить до місця призначення, але самому хотілося розібратися, так казати, на перспективу у тонкощах електричних заправок.
Ось ми проїхали 320 кілометрів. Так, і ось зарядна станція у Миколаєві, до якої ми і збиралися їхати. Зараз будемо заряджатись. Це не мій. Це, мабуть. О! Оце мій. Оце швидкий порт. Тепер тут нам пишуть, що підключений, потрібна авторизація. У нас є додаток EcoFactor. Ми його включаємо. І тут уже пишуть наш порт, що він підключений. Тобто ми його обираємо і нажимаємо почати зарядку. От, очікування відповіді від авто. Контроль. Чекаємо. Все. Авто заряджається. Дивимось, що каже машина. Вон дивіться, вона фіксує, що зараз іде бистра зарядка, швидка. І пишуть, що до 80% потрібно 55 хвилин. Телефон фіксує, що зараз іде зарядка 39 кВт, а максимальна потужність 58. Зараз попробую подивитися, скільки реально бере автомобіль. Так, ось бачимо 39 кВт. Ось, іде зарядка, це споживання. Поки машина заряджається, ми тут недалеко від неї вирішили перекусити. Так що чекаємо. Поки ми пішли в кафешку, поки нам зробили картошку, ми там почекали трохи. Я подивився в додаток, він дозволяє віддалено дізнаватися, який стан батареї зараз. <clears throat> І там уже написали 75%. Тобто ми тільки доїли і вже вирушили до машини. Знову маємо 373 вільні кілометри.
Якщо когось цікавить ситуація з блокпостами, можу сказати, зупинили мене один раз тільки у Миколаєві.
Ми доїхали. Оце такий у нас результат. Вон, осталося 213 кілометрів. Всього проїхали 493,5. Оце написана середня споживана потужність. 12,9 кВт на 100 кілометрів. Ну, непогано, я думаю. Ну, це те, куди ми їхали. Вон там уже видно навіть трохи басейну. Ідемо заселятися. Ну, ми заїхали. Перевділися, оце вийшли до басейну. Тут нам сразу такий комплімент для тих, хто відмітився в інстаграмі. Роблять сангрію. Так як Вікторія зайшла і не встигла ще перевдітися, а вже все відмітила, вона як кращий блогер отримає цю премію. О, вже знімає. До речі, тут дуже гарна ідея. Тут є свій бар. Якщо такі, як ми, які забули вдома пиво холодне, воно тут є. І ось нарешті я перший раз можу пірнути у басейн. Віка зробила те ж саме. Закинувши баночку пива, ми пішли шукати море. Від нашої бази, кажуть, воно в 7 хвилинах ходьби. Так, а ось море. Ого. Так, ми спустилися.
Сняли вже.
Ну, що я можу сказати? Море є. Мокре. У-ху-ху-ху-ху-ху. У-ху-ху. Тепленьке. Є нюанс. Ми голодні. Але тут <laughs> ніде нічого, ні їди, ні пива, нічого нема. Отак от. Ось, є тільки Вікторія. Тільки що бачив людину з пахлавою. Значить, все нормально. Вчора тут був дощ. Сьогодні море трохи неспокійне. Є трохи водорослів. Але дуже тепле. О, знайдена була навіть одна медуза. Ну, загалом то одною пахлавою, як кажуть, сит не будеш. Прийшлося їхати у Чорноморськ їсти. Їхати до нього 8 кілометрів. У 90-х роках була популярна передача гумористична. Називалась «Городок».
Так от там була рубрика, яка називалась «Ужасы нашого городка». Так от я вам розкажу зараз жахи нашого містечка. Там, де ми живемо, зовсім немає ніякої їжі. Отак от. Ніяких кафе, ресторанів, нічого нема.
Мається на увазі ресторанів, да.
Виносної їжі нема зовсім. Ми, як люди, які приїхали і взяли з собою тільки м'ясо для мангалу, у нас не було з собою ні помідорів, ні хліба, нічого. Ми були голодними. Ми на пляжі нічого не продавали. Ми поїхали в сусіднє село Грибівка, і там теж не працює не одне кафе. Тому ми розвернулися, поїхали в Чорноморськ. Так як останній раз ми їли сьогодні в Миколаєві, поки заряджалась машина. І от зараз перший раз, зараз у нас сіки 18:20. Оце ми, так сказати, обідаємо. Он Вікторія, вона була зла.
Була голодна.
Була голодна і зла. Ну,
Голодна, дуже голодна.
оце ми сьогодні будемо вживати. Я людина, яка ніколи не куштувала ропанів. Так, я існую. Зараз ми це виправимо. Ропани. Коштують як крило від літака. Якщо ви такі самі, як я, ви небагато загубили в цьому. Нічого цікавого. А це фаршмак. Я його теж раніше не куштував, а де його ще куштувати, як не в Одесі? Ну, це не зовсім Одеса, але дуже схоже і дуже рядом. Це однозначно круче, ніж як це, ропани.
Рапана.
Огонь. Сьогодні зранку я починаю виконувати основну ціль цієї подорожі. Я хочу проїхати за цю відпустку по основним пляжам Одеської області, які тут були до війни, скажімо так, популярні. І зараз ми поїдемо на пляж в селі Грибівка. Вчора ми там заїхали на 5 хвилин, так що сьогодні чекаємо шок-контент. Сьогодні, врахувавши вчорашні помилки, я взяв з собою сумку-холодильник, бо знаю, що на пляжі пива не буде. Сьогодні ми вже більш грамотні.
Після вчорашнього дня в нас залишилось 180 кілометрів. Знаючи відстані між місцевими селами, розумію те, що цього нам вдосталь буде достатньо для того, щоб об'їздити усе від Чорноморська до Затоки.
А ось вам і шок-контент.
Через 200 метров продолжайте движение прямо.
Те селище, яке раніше було щось типу Лас-Вегаса на мінімалках, наразі виглядає як місто-привид. Зараз ліворуч ви бачите багато лотків, яких раніше шкварили, жарили, продавали усе, починаючи з бичка, який був візитівкою наших морів, закінчуючи нікому не потрібними сувенірами.
Продолжайте движение прямо. Затем ваше место назначения будет слева.
А зараз не один з цих ларьків не працює, і на все село є лише один продуктовий магазин. Наразі в Грибівці є декілька баз, які пропонують відпочинок з харчуванням у кафе або їдальні на території. Інших варіантів харчуватися тут немає. І тільки біля цих баз придомова територія прибрана. Все інше виглядає запущеним. На узбіччях дороги багато листя, непідстрижена трава, кущі, які виглядають на середину дороги. Тобто видно, що за територією не доглядають.
Ваше место назначения находится слева.
Раніше в Грибівці я ніколи не був, але те, що я побачив і уявив, як воно було до війни, можу сказати, що тут мені, мабуть, сподобалось би. Ну а тим часом ми доїхали до пляжу.
До моменту, коли з'явились притрушені, Грибовка була на третьому місці за кількістю відпочиваючих після Затоки Кароліно-Бугазу. А зараз, як бачите. І ось такі реалії є на цьому пляжі. Це зовсім не означає, що тут нельзя купатися. Купатися ну як нельзя. <clears throat> Це просто переступив і усе. А тут звичайне життя. Офіційно пляжі у Грибовці закриті, купатися заборонено. Але кого це спиняло коли? Вон Вікторія іде. Вона теж знає, що пляжі заборонені, але тягне зонт. Значить, буде відпочивати.
А ось тут ми бачимо Вікторію, так казати, через призму відпустки. Цей пляж я назвав ексклюзивним для Бородая, тому що в обидві сторони, куди бачить глаз, загалом можна було нарахувати, ну може 10 відпочиваючих сімей. Ось така тут шикарна водичка, піду і я пірну.
А, ну давай, вже окунай.
Ексклюзивний пляж для бородая. Ексклюзивна чистенька водичка. А водичка то клас. Чистенька. Я навіть забув, де таку бачив в Україні. Мабуть, ще коли був в Донецькій області.
З глибини на рівні грудей я прекрасно бачу мушлі на дні. І ось такі кадри тут теж присутні. Чистота води, я вважаю, тут дуже гарна. Мабуть, це тому, що людей немає і море, так казати, вилікувалося від людей.
Так, що тут у нас? Темне чи світле? Тобі.
Та й не знаю, світло, мабуть. А нюхати навіщо?
А, щоб нос охолов.
А. А.
Вчора Вікторія запитала у нашої господарки, чи є тут можливість десь зарядити автомобіль. Сказала, що в селі такої можливості немає, але у неї на дитячій площадці, яка сразу за базою, є її розетка. Тому якщо нам потрібно і нас влаштовує не швидка зарядка, а звичайна від розетки, то, будь ласка, заряджайте. Ось ми вирішили спробувати. Так, я підключився. Тут лічильник окремий. Я сфотографував показання для того, щоб заплатити добрій жінці за кіловати. Ну, оставляємо поки, подивимось. Є нюанс такий, що ці зарядні пристрої не мають ніякого замку. Тобто, якщо комусь потрібен мій провод, можна прийти, витягнути і піти. Ну нічого, будемо наблюдати. Вчора в Санжейці ми ходили, так казати, на ліву сторону. Там є свої сходи, але нам сказали, є ще права сторона зі своїм спуском до моря. Сьогодні пішли туди.
Ця сторона села здалася мені більш інфраструктурно розвиненою, бо тут були скамійки, був волейбольний майданчик і навіть тренажери. Збоку на спуску лежить колючий дріт, який загоражував проход. Справа у кущах я знайшов табличку, яка забороняла купатися. Ці таблички ніхто не знімав. Після 5 вечора горби створюють гарну тінь. На вечір море стало неспокійне.
Можу сказати, цей гештальт виконаний. Пахлава була знайдена. Ах, і смачна, як 4 роки тому, коли її останній раз. Вогонь. Прийшли наші реалії сьогоднішнього дня. Пропало світло. Той шум, що ви чуєте, це генератор. Ми готуємо на вогнищі. От, розігріваються вуглі, м'яско в мене було. Ну і щоб нам було тут скучно стояти, ось я приготував.
Світло тут вимикали на 1 годину, тому цей час ми плюхалися в басейні.
Сьогодні у нас класична морська погода, вітер і сонце, жарко. Сьогодні ми поїдемо на той курорт, який раніше мав саму велику кількість відпочиваючих і був самим дорогим. Це Затока.
Після вчорашнього заряджання ми знову маємо повний бак 460 кілометрів.
Ми знову в Санжейці. Всі спитають, чому, якщо виїжджали ми в Затоку. Тому що до Затоки ми не доїхали. Перед Затокою мене зупинила поліція, подивилася в мої ясні очі і сказала: а давайте, пане, подуємо у драгер. Ну, аргументів, чому туди не дуть, у мене не було. Тому я подув, і мені нарисувало 0,28 проміля. Так як в Україні дозволено тільки 0,2, це значить протокол. Це діло вирішує тільки суд. І крім штрафу є обов'язкове вилучання водійського посвідчення від року до 3. Я, так сказати, користуючись службовим положенням, робітником критичної інфраструктури, вмовив панов поліціянтів не заводити справу. Тому мені сказали сьогодні за руль не сідати як мінімум до 12 годин. І послали мене, <laughs> іменно послали, на місцевий пляж.
Після моїх ранішніх пригод, після обіду, я нічого не пив. І тому зі спокійною совістю поїхав у Чорноморськ. Програма така. Зараз пройдусь по двом паркам, які тут є. І потім на пляж. Ну, а потім скупитися. І додому. Ось такі тут, не знаю, що, сосни або ялинки ростуть. Довжина голок, ну просто от. О. Мабуть, якийсь чорноморський вид. А ось такі лавки я бачив у Болгарії. Тільки там вони були такі посолідніші. А це чорноморський Стоунхендж. Десь бачив таку назву в якійсь статті. Пам'ятник портовому працівнику. Тепер ми в центральному парку, той, який повинен виходити на набережну. Можу замітити з цікавого, що поки в Чорноморську ніде не бачив платних парковок. Усюди безкоштовно. І після Дніпра це дуже дивно, але навіть в центрі є місця вільні. Це центральний вхід у цей парк, також біля нього розташований АТБ, де ми миттєво скупилися. О, тут навіть є пальми. А тут бере початок визитівка Чорноморська, Чорноморські сходи, які ведуть до моря і є основним зображенням на усіх магнітах. Ці сходи називаються Приморські, вони дуже схожі на Потьомкінські сходи в Одесі, але трохи менше. Тут 155 ступенів. Як бачите, тут тепер є пляж для інтровертів. Десь я читав, що Чорноморськ отримував блакитний флаг, той, який дають пляжам з високою чистотою. І ви знаєте, сьогодні я був шокований. Зранку ми бачили в нашій Санжейці кучу водорослів, медуз, мутну воду, то тут воно якось отак. Заходячи майже по шию, я бачу ноги.
Водичка була класна, і колір в ній був більш прозоро-блакитний, ніж в порівнянні з зелено-жовтою водою в Грибівці.
Цікаве явище. Коли ниряєш, вода тебе виштовхує. Ниряти значно складніше, ніж у нас у Санжейці. Таке враження, що тут
Солі більше чи що?
Після купання тут же у Чорноморську ми зайшли в сільпо, купили в кулінарії готової їжі і поїхали додому в Санжейку.